Якщо бачили ці нашумілі засоби у лідерів думок і косметологів, але не наважувались їх замовити, Christmas Sale – це найкращий момент спробувати їх з вигодою для гаманця. Легендарний кушон Miracle зі смарт-пігментами – це некомедогенний тональний, що дозволить виглядати розкішно в особливі моменти. Мінус двадцять відсотків. Крім того, лімітований братик Miracle в стильному різдвяному дизайні теж на знижці мінус двадцять відсотків. А до кожного кушону в комплекті ще йде змінний блок. Найкращий сонцезахисний крем всіх часів від Debus. На стабільних фільтрах нового покоління. Захистить від фотостаріння, якщо плануєте відпочинок в горах чи маєте в догляді ретинол або кислоти. Зараз він на знижці мінус сорок відсотків. Потужні протинабрякові патчі з пептидами від доктор Хедісон, що легко допоможуть пережити свята і мати свіжий вигляд щодня. Зараз на знижці мінус двадцять відсотків. Омолоджувальна емульсія Dermaline з П Д Р Н незамінна для порятунку від лущень і живлення шкіри взимку. Мінус тридцять відсотків. Та дуже багато іншого. Пориньте з новим доглядом в новий рік.